Так, що там пишуть наші модератори? Так, Василь, Світланка.
Там одне і те саме питання.
Ага, я зрозумів. Слава Ісусу Христу! Чи не буде гріхом зробити татуювання на руці Ісус викупив мене своєю кров'ю? Можете Отче наш ще на спині набити. А це для кого ви маєте написати? Хто це має читати? Патологоанатом? Ми прославляємо Бога своїм присутністю. В Біблії написано: не робіть на собі ніяких знаків. Ніяких. Раніше рабів значили татуюванням. Сьогодні світ змінився, сьогодні воно стає якесь там модне чи не модне. Я вам скажу, що каже Ісус: напишу свій закон у серцях їхніх, не тату на руці. Я просто проти татуювання любого виду, і тому я так категорично до цього відношуся. Може, то неправильно, може, хтось має собі якісь інші бачення. Але кажу вам, єдиний знак, який ми маємо на собі, це печать дара Святого Духа, то, що ми отримали в Святому Хрещенні. Ніякі татування. Татуювання на тілі я сприймаю їх не дуже правильно. Навіть якщо ми там напишемо «Слава Ісусу Христу», Ісус викупив мене своєю кров'ю. Ви пишіть, то ваша справа. На страшнім суді вас запитають, чи чули ви від священника, що він вам казав? Казав священник, що тату недобре. Але ти зробив так, зробив, бо я так хотів. Я маю, Господи Боже, ти ж дав мені волю. Так, я тобі дав волю. Я міг таке зробити, міг. І апостол Павло каже, люби, і все тобі можна, кома, але не все корисне. Не все корисне. Можна тобі все. Можете написати на спині «Слава сатані», а спереду і «Слава Ісусу Христу». Можна? Можна. Чи корисне то? Ні. Не треба. Не робіть на собі ніяких знаків, крім знака Ісуса Христа, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Оце наш знак. Це ми, християни. В цьому є наше відкуплення, наше все.
До мене приходили хлопці військові і кажуть: отець, ми принесли вам текст, щоб ви нам утвердили, бо ми хочу зробити тату собі на спині, 90-й псалом. До мене прийшли, щоб я перевірив, би не було помилок. Знаєте, що я зробив? Я перевірив, чи нема помилок. І сказав: ні, помилок нема, можете набивати. Бо тому що я священник, який не керує, а який розказує. Я даю вам можливість зустрітися з Богом. Завдання священника – відкрити людині двері до Царства Божого. Не тягнути, а відкрити. І сказати, це дорога до спасіння. І все. Решту ви самі. Я не можу вас тягнути. Так що <clears throat> текст хороший. Ісус викупив мене своєю кров'ю. Напишіть це на будинку, на фасаді. Замовте мурал. Заплатіть хорошу купу грошей. І намалюйте це на своєму будинку. Не грає, ні? Зробіть це. Прославте Ісуса Христа у своїм творінні, на собі не треба. Так, наступне. Десь в мене таке було тут. Я побачив. Нема прізвища. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, маю тут цікаве питання, пов'язане з літературою Івана Франка. Чудесно. Є поема «Страшний суд». Душа ліричного героя потрапляє на суд до Господа і признається у всіх своїх гріхах, і свої знання завершує словами: «Та яким мене создав ти, то таким мене і маєш». Да, знайома ця фраза. На що Господь відповів, що все, що сотворив герой на землі, і добро, і зло, все було з волі Божої і за планом, якого герой зовсім не розуміє. Невже з волі Божої народжуються такі грішники? Яким мене создав, таким мене і маєш. Наперед дякую. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. <clears throat> Дивіться, яка справа.
Ми говоримо про художні твори. Іван Франко, він був не теолог. По-перше, треба знати особисті чуть-чуть Івана Франка. Пам'ятаєте, як я вас завжди вчу? Не слухайте, що людина каже. Задайте запитання, чому вона то каже. Тут є добрий дуже приклад. Іван Франко. Він, по-перше, поет, драматург, так? Але він ще й філософ. Так? Він мав ступінь, він мав, вроді, доктор філософії. Так? І він мав якийсь там, це за Австрійської імперії, це він мав там титул, якийсь там габітуальний професор. Ну, тобто, що він міг викладати в університеті філософію. Розумієте? Людина науки, людина науки. Як він відносився до церкви? Так собі. Так собі. А особливо до греко-католицької церкви. Він відносився, ну, так дуже, ну, як, по-перше, щоб ви розуміли, дивіться, людина науки. Він не відкидав церкву, бо тому що виріс, ну, в родині такій, ну, тобто практика навколо християнська, він до церкви ходив, в принципі, але він сприймав церкву як, що наука, от церква скоро вже, ну, там, типу, якби закінчиться, і наука візьме своє, і наука таки буде домінувати. Але нормально спілкувався, у нього було дуже багато друзів-священників, у нього багато творів було таких на релігійну тему, там, я не пам'ятаю, твір Мойсей, вроді, потім ще там якісь там, от про цей твір, який ви розказуєте, про страшний суд. Та? І, ну, наприклад, але ще хочу сказати, що він дружив з Андреєм Шептицьким, що ви знали. Вони були в дуже добрих відносинах. Дуже добрих відносинах. Ну, от візьміть таку історію. От, я всіх дітей його не пам'ятаю. Анна в нього була дочка, яка прийшла, щоб його похоронити. І священник що сказав? Що він помер не по-божому і жив не по-божому. І ми не будемо його хоронити. Аж митрополит втрутився, Андрій Шептицький, каже, ні. Будемо хоронити його так, як положено. Тобто це людина, яка, розумієте правильно, він не то, що був атеїстом. Він відносився до церкви, знаєте, дивився, ну я вчений, а церква, ну, таке собі. А от фігура митрополита Андрея для нього була, він був дуже до нього поважно відносився. І щоб ви знали, що один із греко-католицьких священників написав тоді до Відня написав лист, щоб Івана Франка представити до Нобелівської премії за вклад в літературу.
Історія, ну, всі ці речі треба дивитися в комплексі. Не можна так просто сказати, що він там сказав якусь одну фразу. Ну, було багато таке, Шевченко писав, а до того я не знаю Бога. Навіть сиджу собі в бурині, молюся Богу, та й не знаю, чому маленько мені тоді так радісно молився. Ну і так далі. А потім каже, а до того всього я не знаю Бога. Він був на щось був обіжений, десь якісь там емоції. Це поезія, це не теологія. І говорити, і що брати його якісь там, якщо головний герой там якусь фразу сказав, що це теологічна якась там фраза. Ні. Я розказував і вчив вас, що долі нема. Чому, як Бог може мене судити, якщо Бог мені все написав і каже Франко, яким мене створив, таким мене й маєш. Якщо ти мені написав всю долю. А Бог каже, ні, я тебе створив, дав тобі розум, дав тобі волю, жий. То, що я перше розказував, роби все, що хочеш. А мені все можна? Можна все, тільки не все корисне. Постарайся, маєш розум, вибери то, що є корисне. І принеси мені, каже Господь. А людина, яка заблудилася, вона тоді хоче що? Що робить дитина, як зробила якусь помилку? Вона оправдується. Ви думаєте, дорослі, що це що інші, як діти? Це ті самі діти, тільки великі. Діти мають іграшки такі, які вони мають, а дорослі також мають іграшки, просто трошки дорожчі. А часом дуже дорожчі. Я так по собі беру. Був малий, та мав іграшки такі собі, знаю. А тепер мої іграшки дуже дорогі. І це та сама дитина, розумієте, яка оправдується, щоб оправдати себе, свої. Там совість йому каже, недобре. Але як я, професор філософії, я тут такий серйозний лауреат Нобелівської премії і так далі, і так далі. Я буду, що я буду там? Я ж, яким мене создав, таким мене і маєш. Такий виклик Богові. Ну, я не хочу, щоб ви засуджували <laughs> творчість Івана Франка. Я хочу, щоб ви навчилися правильно аналізувати те, що я вам завжди вчу. Не слухайте, що каже. Постарайтеся розібратися, чому він то каже. Тому що от такий він був. Це була величина, це була фігура, так. Це був мислитель, це був, ну, це людина, ну, вчена, достатньо розумна.
Але десь у чомусь були його трошки такі відхилення. Так що я за це. Тому я на це, ну це, в принципі, дуже гарне запитання, на це можна поговорити багато, і навіть можна таку цілу таку зустріч зробити, так, щоб іменно це обговорити, бо дійсно цікаве таке запитання, і поезію розібрати його твори там. Наприклад, Мойсей, бо я практично всього не читав Франка, бо, по-перше, і не було як, і не було де, і не було коли, ще не було модно. Так? <laughs> Я читав більше таких світових класиків і читав більш технічну літературу, як правило, частіше всього. Все, що вчив. Але треба читати художні твори. Треба читати, воно є дуже корисно. Рекомендую. Беріть класиків, так, таких, ну там, Дюма, там, ну, таких знаменитих, так, наприклад, там, ну, хоча Оноре де Бальзак, чи там ще якихось там, почнеш то читати, яке дурне понаписують. Але читати все рівно треба. Тому треба читати і розуміти не то, що він там каже, так? Чому він то каже? Бо що кого болить, той про то кричить. Так що така справа. А про це питання ми десь окремо ще поговоримо, про долю і про все інше. Так. Слава Ісусу Христу! Мама моя слухала вашу службу Божу, хворіла і переживала, коли на Пасху хворіли, померла на Пасху другий день. Якщо можна, помоліться за маму мою Пелагію. Не поняв. Переживала, на Пасху хворіла, померла на Пасху. Ага, померла на Пасху. Ну, бачите, як нас, я знаю, нас як вчили так, що каже, що коли на Пасху там вмирають там в світлий тиждень, так хоронять по-інакшому, і з білими ризами, з білими процесіями, з білою хоронять, тому що кажуть, що це особливий час, коли треба заслужити собі, щоб в тому часі померти.
Бо тоді двері до Царства Божого відкриті, і ті люди, які вмирають в цьому часі, вони мають особливу привілегію. Так? Ну, я побачив добре, я собі запишу за Пелагію, будемо молитися, добре. Але то, що вона померла в пасхальному часі, це говорить про те, що її душа була в дуже доброму стані, розположеному до Господа Бога.